Привіт, дівчата! Ви теж втомилися від ламких і слабких нігтів? Мрієте про міцні і красиві нігтики, але не знаєте, з чого почати. І скоріше всього, ви вже обрили весь YouTube в пошуках ідеального способу зміцнити свої нігті. Але давайте чесно, в цьому морі інформації легше потонути, чим знайти щось дійсно варте вашого часу. Саме тому я і створила це відео, але попереджаю, буде трохи боляче. Ми поговоримо про типові помилки, які можуть перетворити ваші нігті на справжню катастрофу. Однак не хвилюйтесь, після цього туторіалу ви станете справжніми експертами зі зміцнення нігтів. Я покажу вам 5 перевірених технік із покроковими інструкціями та без води. Ви дізнаєтесь, як вибрати ідеальний метод саме для ваших нігтів. Ці техніки змінять життя ваших нігтиків назавжди, тому залишайтеся зі мною до кінця і ви точно не пошкодуєте. Починаємо ми одразу з хімічної підготовки нігтьової пластини. Знежирили, наносимо дегідратор, а потім праймер. В жодному разі не навпаки. Даємо час праймеру вступити в дію, це приблизно 20-30 секунд. Дегідратором ми можемо потрапляти на шкіру, це засіб, який прибирає зайву вологу. А ось праймером ніякому разі ні. Якщо він затече в бокові валики або під кутикулу, то потягне за собою базу і будуть затіки. Тому, коли наносите праймер, то робіть це напівсухим пензлем, щоб уникнути надлишкової кількості. Оскільки ми працюватимемо з твердими матеріалами, спочатку необхідно створити підкладку з пластичної бази. Сьогодні я тестуватиму нову для себе базу від фірми Луна. Я обожнюю їх матеріали, особливо рідкі акригелі, і вирішила, що треба затестити ще й базу. Консистенція в неї густіша, ніж у тієї бази, з якою я працюю на постійній основі, але ця база прекрасно наноситься і дуже добре підійде для новачків або самоучок. Вона не буде затікати і ви встигатимете працювати з такою консистенцією. Пензлик теж дуже зручний, чудово розкривається і можна ідеально нанести базу навіть в важкодоступні місця. Зазвичай тонким шаром сушити потрібно 30 секунд, але на баночці вказано виробником час просихання 1 хвилина, тому робимо за інструкцією. Після просихання знімаємо дисперсійний шар. Так краще наносяться наступні матеріали. Одразу випереджу ваше питання, чи впливає це на носіння. Ні, жодним чином це не впливає і на наступний матеріал також. Приступаємо до першої техніки зміцнення. Вона називається бортик, і для цієї техніки у вас має бути тонкий пензлик. Трішки пізніше поясню, чому саме тонкий. Для роботи в цій техніці у вас має бути гель-желе або гель-суфле, як його ще називають. Це гель, який після того, як ви його нанесли, тримає свою форму в будь-якому стані. Він не самовирівнюється і абсолютно не тече. Набираємо матеріал на пензлик і починаємо зміцнювати. Матеріал ми викладаємо на нігтик таким чином, щоб у нас утворився бортик по периметру вільного краю, починаючи від точки вросту по периметру краю і закінчуючи теж точкою вросту. Основне завдання – створити висоту на кінчику. Це і буде наше зміцнення саме торця нігтика.
Пензлем на матеріал ми не тиснемо, а ведемо ось такою ниткою, як на відео. Робимо ось такі кругові рухи, це допомагає зібрати матеріал саме на кінчик пензля, і він починає тягнутися тією самою ниточкою. Це саме те, що нам потрібно. Після того, як зробили бортик, пройдіться пензлем ще раз по периметру, щоб переконатися, що ви скрізь нанесли матеріал. І ще щоб стягнути матеріал на кінчик. У мене матеріал навіть трохи виходить за край нігтя, і консистенція гелю желе дає змогу це зробити, і матеріал не буде завалюватись або просідати. Тут ви можете побачити, який має вийти бортик. І якщо подивитись в торець, то в нас вийшла ідеальна товщина для того, щоб надалі ми змогли випиляти ніготь зсередини, водночас не зменшуючи міцності нігтика. На початку я сказала, що вам знадобиться тонкий пензлик. Зараз ми зробимо все те ж саме, але тільки ось таким плоским пензликом. Набираємо матеріал і починаємо його розподіляти. Основна незручність цього пензля саме в цій техніці полягає в розподілі матеріалу. Не можна розподілити матеріал, але коли ви дійдете до точок вросту, виникне проблема з бортиком. Плоский пензель не зможе потягнути матеріал настільки тонко, щоб бортик вийшов потрібної висоти. У нас вийде вже не той бортик з гелю, а розпливчаста лінія, оскільки широкий пензлик розподілить матеріал нерівномірно, займаючи приблизно четверть нігтя. А потім, щоб це все вирівняти пилкою, піде багато часу. А в роботі, щоб отримати хоч якийсь бортик, часу піде набагато більше, ніж з тонким пензлем. Ймовірність того, що залишаться голі точки вросту, набагато вища, оскільки площа пензля не дасть вам змогу туди дістатись. Якщо подивитися збоку на нігтик, ви самі побачите, що на цьому пальчику немає бортика. Товщина з'явилася, але бортика немає. А там, де ми працювали тонким пензлем, бортик є. У цьому і полягає відмінність. Часто буває так, що техніка начебто ідеальна, але варто тільки взяти не той матеріал або не той пензель, і всі ваші старання зійдуть на нівець. Тому раджу запам'ятовувати все до дрібниць. Кінчик ми зміцнили, ну а як же бути з площею нігтика? Його ми теж будемо зміцнювати, але вже рідким гелем. У мене гель від фірми ДНК, це нова для мене фірма. Я вже випробувала її на своїх клієнтах і поки що немає на що скаржитись. Хіба що ціна колюча, але в принципі це виправдано якістю. Перед нанесенням цього гелю я нічого не опилювала. Тобто той бортик, який ми зробили, він так і залишився. Зараз ми виконуємо тільки загальне зміцнення, а потім вже опил. Промазуємо спочатку всю пластину і намагаючись підвести гель, як і колір, впритул до кутикули. Нічого поганого в цьому немає, головне, щоб матеріалу там було по мінімуму, тоді нічого сколюватись не буде. Для того, щоб промазати ніготь уздовж бічних валиків, я відтягую своїм великим пальцем валик і можу спокійно там все промазати. А з іншого боку я це роблю середнім пальцем. Після того, як промазали, ставимо невелику крапельку біля кутикули і розподіляємо її по нігтику. Як ви бачите, по мокрому шару капля гелю розподіляється практично самостійно. Нам треба тільки трішки допомогти підвести матеріал вздовж бічних валиків і можна перевертати пальчик.
У цій техніці нігтик виходить укріплений повністю. У нас є товщина завдяки бортику, а це означає, що кінчик також укріплений. Якщо подивитися збоку, видно красиву і, головне, правильну архітектуру. Гель плавно йде на нуль до кутикули, що теж дуже важливо. Залишається тільки зробити легкий опил, щоб нігтик був рівним. Прибираємо дисперсію, щоб пилка у нас не забивалася, і робимо поверхневий опил. Основні правила під час опилювання чіткого квадрату: пилка завжди має бути чітко під 90 градусів. Не повинно бути напівокруглих рухів, як під час опилювання круглих форм, бо ніготь і вийде заокругленим. Ставимо пилку під 90 градусів і задаємо форму квадрата. У мене буде м'який квадрат, але схема та ж сама, тільки наприкінці я округлюю кути. Щоб не перепиляти точку вросту, я відтягую валик великим пальцем, завожу пилку і акуратно прибираю кути. Головне не знести точку вросту, тому що під час відростання там буде сходинка, і це в кращому разі. Те ж саме під час поверхневого опилу. Не повинно бути хаотичних рухів, щось там, щось тут пильнули і все. Ні, це так не працює. Спочатку підганяємо один бік паралелі, щоб при вигляді згори в нас був рівний бік без випуклостей. А потім з іншого боку так само. Беремо пальчик нижнім хватом і робимо довгі рівномірні рухи пилкою. Оскільки я роблю це на собі, то я відтягую валик великим пальцем. Такими рухами ми прибираємо верхню частину нашого бортика, яка нам по суті не потрібна, і вирівнюємо наш нігтик. Періодично прибираємо пил, щоб бачити, що ми пиляємо. Так легше зробити візуальну оцінку форми нігтя, і також не забувайте дивитися на торець, щоб створити рівну верхню арку. Оскільки ми зараз працюємо з верхньою частиною нігтя, то ми дивимося тільки на верхню арку. Нижню ми будемо робити фрезою. Після поверхневого опилу забираємо пил і дивимося на нігтик збоку. Ви маєте бачити рівний нігтик, який не завалюється до вільного краю. Переходимо до другої техніки, яка називається нашарування гелем. Працювати буду з тим самим гелем від ДНК. Якщо у вас рідкі полігелі йдуть у флаконах з пензлем і він вам зручний, то цим пензлем і працюйте. Але якщо у вас гелі в таких баночках, де немає пензлика, то я вам раджу купити ось такий плоский пензлик. Він ідеально підійде для роботи з рідкими гелями і навіть для густого полігелю. Діаметр у мене практично такий самий, як і в того, що з баночки, тільки цей плоский має більш круглий кінчик. Суть цієї техніки полягає в тому, що першим шаром ми промазуємо 1/3 частину нігтя тим гелем, яким будемо зміцнювати. Далі набираємо маленьку крапельку і переносимо її на кінчик нігтика.
Можемо почекати, поки вона розійдеться, або одразу можна допомогти собі тим самим пензлем з флакона, або тоненьким пензликом, кому як зручно. Дуже важливо, щоб палець завжди був опущений донизу, щоб гель стікав на торець нігтика. І коли ви побачите, що бортик утворився, можна сушити матеріал. Але якщо ніготь буде задертий догори, то матеріал потече тільки на боковини нігтя, і на центральній торцевій зоні гелю не буде, що приведе до того, що пластина буде укріплена не повністю. Тому опускаємо пальчик вниз і стягуємо матеріал на кінчик, після чого сушимо в лампі хвилину-півтори. Після просихання чітко видно, що ми отримали плавний бортик по периметру торця. І коли ми робитимемо опил форми, то нам розкриється товщина в ділянці кінчика, що свідчитиме про те, що нігтик укріплений. Можемо навіть порівняти з безіменним пальцем, який ще не укріплений, і з тим, який ми щойно зробили. Тут так само, як і в попередній техніці, ми зараз не пиляємо, а одразу робимо вирівнювання тим самим гелем, а потім беремося за опил. Якщо говорити про те, яку де і коли техніку застосовувати, то саме ця техніка ідеально підійде для нормальних нігтів, які не скручуються і не потребують додаткового нарощування кутів або паралелей. Тобто, якщо свої нігтики хороші, тільки потребують зміцнення або для створення м'якого квадрату. Ну а перша техніка більше підходить для скручених нігтиків, де вже треба нарощувати висоту або куточки. З цим матеріалом можна досягти ідеального чіткого квадрату і навіть наростити довжину в 2-3 мм завдяки консистенції гелю желе. Ми вже промазали пластину, також ставимо крапельку і розподіляємо її, щоб матеріал повністю покрив усю поверхню нігтя. Це набагато зручніше зробити тоненьким пензликом, тому що так простіше досягти синусів або акуратно підвести матеріал під кутикулу. Це такий хороший лайфхак, тому беріть його собі на замітку. Після просихання також знімаємо липкий шар, періодично дивимося на нігтик з торця і збоку, щоб зрозуміти, скільки матеріалу нам треба спиляти. І виконуємо опил за тією самою схемою, що й в першій техніці. Є ще одна різниця між цими техніками. Якщо ви працюєте з першою технікою, то довжини нігтика може взагалі не бути, бо ми її можемо добудувати, а товщина все одно у нас буде достатньою. А ось у цій техніці ми заздалегідь залишаємо 2-3 мм довжини натурального нігтика, щоб у нас ця товщина розкрилася, коли ми прибиратимемо довжину. Прибираємо пил і ми бачимо частину торця, де ще не було опиленою пилкою, вона ще блистить. Тут два варіанти. Або гелю в цій зоні менше і нігтик до торця йде заокругленим, або ви прибрали недостатню товщину гелю, щоб вирівняти ніготь. У такому разі завжди потрібно дивитися на нігтик збоку. У мене другий варіант, тому допрацьовую пилкою. Знову прибираємо пил і дивимося на нігтик збоку. Горбика у нас немає, ніготь іде рівно. Тепер можемо прибирати довжину, щоб розкрити товщину і надати нігтю більш чіткої форми.
Далі прибираємо пил і перевіряємо товщину торця. Тут вона відповідає необхідній 1 мм або товщина кредитної картки. Тепер про те, як випилити натуральний ніготь і навіщо це робити. Якщо ми говоримо про м'який квадрат, то теоретично і пилкою можна випилити ніготь, але не весь, а лише тільки кути. Якщо завести пилку по діагоналі, то ми можемо прибрати лише частину нігтя. По центру залишиться натуральний нігтик, який може дати відшарування. А пилка ще більше скруглить форму, і це вже буде напівовал. Але так відбувається не завжди і далеко не всім потрібно випилювати ніготь. Якщо ви бачите, що натуральний ніготь в принципі нормальний, він не скручується, то випилювати його не обов'язково. Ми випилюємо тільки в тому разі, якщо нігтики дуже слабкі, схильні до скручування та відшарування. А якщо ви хочете чіткий квадрат, то я раджу вам все-таки його випиляти, тому що з такою формою дуже легко десь щось підчепити в побуті, і нігтик відшарується з куточка. Ну а далі піде відшарування по периметру. Для випилювання я завжди беру спеціальну тонку фрезу, яка призначена саме для цього. Але це в тому випадку, якщо у вас є в запасі хоча б пів міліметра вільного краю. А якщо ось такі коротенькі нігтики, як на відео, то фрезою для випилювання ми туди не вліземо. В куточок ми її не заведемо, тому що вона занадто товста для такої роботи. І ще можна й травмуватися такою фрезою. Тому для таких маніпуляцій я раджу брати алмазну фрезу з гострим носиком 0,21-0,23 діаметра. Тоді ми зможемо дістатися до будь-якого куточка і по периметру нігтик вона теж випиляє. Але брати потрібно не червоне, а синє або зелене маркування фрези. Я взяла з синьою насічкою і на обертах 18-19 тисяч я випилюю з одного боку, потім перемикаю напрямок фрези на реверс і працюю з іншого боку. Пам'ятайте, що фреза у вас має обертатися завжди на опір. Також не забуваємо відтягувати подушечку пальця, щоб було легше працювати апаратом. Зараз наше завдання не випиляти повністю весь нігтик, а прибрати його з краю по всьому периметру. А в кінці це все можна запакувати базою або топом з внутрішньої сторони. Тоді відшарування у вас точно не буде. Після того, як прибрали натуральний ніготь, перевертаємо пальчик і дивимося в торець. І вже доводимо до ідеалу нижню арку нігтя. Прибираємо пил, перевіряємо, чи все ми добре зробили, і переходимо до наступного етапу. Третя техніка – це зміцнення без опилу. Відразу забігаю наперед, скажу, що ця техніка підійде в такому випадку, коли у вас є довжина нігтьової пластини і ви плануєте її прибрати і зробити короткі нігтики. В такому разі, під час зняття старого матеріалу ми довжину не чіпаємо, а одразу ж робимо манікюр, наносимо базу і зміцнюємо улюбленим рідким гелем.
Особисто в мене це ліквід гель. Промазуємо повністю пластину, щоб створити мокрий шар, і не сушимо. Далі набираємо краплю, ставимо її біля кутикули і розподіляємо матеріал по всьому нігтику. Як зрозуміти, що матеріалу багато? Коли ви перевертаєте руку і бачите, що гель збирається нерівномірно, а ось в таку велику краплю, яку неможливо розподілити, це свідчить про те, що матеріалу забагато. Під час перевертання руки у нас одразу ж утворюється ось такий масивний затік. Його ми прибираємо апельсиновою паличкою та перевертаємо пальчик, щоб гель відійшов від бокових валиків. Прибираємо надлишки матеріалу пензликом, після чого знову перевертаємо ручку, щоб матеріал відцентрувався, і створюємо правильну архітектуру нігтя, спрямовуючи матеріал в зону апекса. Просушили ніготь і дивимося в торець. Зараз він занадто тонкий, щоб назвати його укріпленим, тому знімаємо липкий шар і тільки зараз ми прибираємо довжину. Підпилюємо, прибираємо пил і дивимося в торець. Ось зараз в нас вже достатня товщина і нігтик, і торець укріплений. Я ще прибираю куточки і далі такі нігті вже можна покривати кольором або одразу топом. Це дуже крута схема, адже поверхневого опилу в нас немає. А це значить, що часу для зміцнення в такий спосіб знадобиться менше. А в підсумку ми отримуємо ось такий акуратний і міцний ніготь з правильною архітектурою і товщиною торця. Четверта техніка зміцнення підійде практично під будь-який тип нігтів. Єдиний виняток – це вбиті стоншені нігтики, де потрібно армувати. Але це вже буде в наступній техніці. А в цій ми зміцнимо густим полігелем. Набираємо горошинку залежно від розміру пластини, тобто чим менший ніготь, тим менша горошинка. Я набираю апельсиновою паличкою, але перед цим її обов'язково потрібно змочити в знежирювачі, щоб матеріал не лип до неї. Переносимо на ніготь і, в принципі, розрівнювати можна тією ж самою апельсиновою паличкою, періодично змочуючи її знежирювачем. Або те ж саме можна зробити і пензлем. Пензликом це вийде набагато акуратніше, і, як на мене, це дуже зручно, адже пензлем ми зможемо акуратно розрівняти матеріал по всьому периметру пластини і звести його на нуль до кутикули. Тоді і опил буде мінімальним. Пензлик ми так само змочимо, як і паличку, щоб матеріал не тягнувся і не чіплявся за ворс. Надлишки матеріалу ми стягуємо ось такими згладжувальними рухами і після того, як все добре розрівняли, сушимо в лампі хвилину-півтори. Знімаємо дисперсію і в разі, якщо матеріалу занадто багато на кінчику, можна зробити поверхневий опил фрезою, а пилкою потім тільки підправити нерівності. Але фрезу треба брати з прямою стінкою. Це фреза конус або ось така, як у мене. Головне, щоб вона була без опуклого животика, тому що ось цієї керамічної фрези воно є, і вона нерівна. А знімати матеріал ми будемо всією площиною фрези перпендикулярно пластині.
І якщо фреза буде нерівна, то покриття теж буде нерівним і утвориться ямка в центральній частині нігтя. А ось цією твердосплавною фрезою ми зможемо ідеально вирівняти поверхню нігтя і жодних ямок у нас не буде. Оберти фрези ставимо на 20 тисяч і без сильного натиску починаємо спилювати зайву товщину і тим самим вирівнюючи покриття. Якщо зараз подивитися на ніготь збоку, то ми бачимо рівну пластину без горбів і кілограмів матеріалу. Пилочкою виконуємо опил форми, і цей нігтик я зроблю круглим, щоб показати вам варіант випилювання натурального нігтя для круглих і мигдалеподібних форм саме пилочкою. Часто під час роботи з полігелем матеріал провалюється з торцевої зони під ніготь, і з внутрішнього боку утворюються ось такі горбинки. Їх можна прибрати як фрезою, так і пилкою. Пилочку ми заводимо під ніготь і починаємо пиляти. В цей час ми стоншуємо нігтик, вирівнюємо паралелі і випилюємо натуральний ніготь по всьому периметру. Але потрібно уважно стежити за тим, щоб ми не перепилювали точки вросту. Інакше під час відростання буде там сходинка, і ймовірність того, що ніготь трісне, зростає. І ось такий нігтик ми вже сміливо можемо перекривати базою, кольором або гелем, чим вам завгодно. Я перекрию ось таким камуфлюючим топом від фірми Adore. Зараз я знайомлюся з даною маркою, але не можу вам не показати цю красу. Він дуже ніжного нюдового кольору з легенькою рожевою ноткою. Ну дуже він мені сподобався. Консистенція середньо рідка, наноситься він чудово і не пилосить. Нема ніяких крупинок і частинок. Загалом поки що я дуже задоволена цим матеріалом. Перекриваю легким вирівнювальним шаром, щоб нігтик був ідеально рівним, оскільки після опилювання все одно залишаються якісь недоліки від пилочки. Промазуємо повністю пластину, ставимо малесеньку крапельку і розрівнюємо її. І не забуваємо запечатати торець. Сушити такий камуфлюючий топ потрібно мінімум 2 хвилини. П'ята техніка – це зміцнення і армування нігтів. Для цієї техніки нам потрібно приблизно ось такий пензлик і карбон-гель. Це найкращий гель для армування, який мені попадався. З будь-якою тріщиною або поломкою він справляється просто ідеально. У його складі є натуральні шовкові волокна, які, з'єднуючись з гелем, створюють монолітну армуючу сітку на нігтєвій пластині. Цей гель підходить для будь-якого ремонту, зміцнення і навіть нарощування завдяки своїм залізобетонним властивостям. Давайте приступимо. Набираємо матеріал на пензлик і переносимо на ніготь. Розподіляємо його так, щоб волокна шовку покривали всю область, яку ми збираємося зміцнити. Цей метод чудово підходить для сильно пошкоджених нігтів, на яких нічого не тримається, а цей гель точно буде триматись. Напевно, єдиний мінус цього гелю в тому, що він сильно пече в лампі. Тому сушити його потрібно на пониженій потужності лампи, що займає трохи більше часу, приблизно 1,5-2 хвилини, тоді як на повній потужності цей гель просихає за хвилину.
Після просихання гель має не надто виражену липкість, але ми все рівно її прибираємо і робимо опил форми і опил по поверхні. Пам'ятайте, що під час будь-якої пильної роботи ви маєте захистити свої легені, тому обов'язково одягайте маску і вмикайте манікюрну витяжку. Після опилювання прибираємо пил пензликом і дивимося, що у нас вийшло. Ми зміцнили більшу половину нігтика, і з торцевої зони у нас ідеальна товщина, яка не дасть нігтику зламатися. Мені здається, що буде легше зламати палець, ніж ніготь з таким залізобетонним зміцненням. Але не путайте базу з волокнами і гель. Це різні речі і призначення у них теж різне. Після всієї цієї роботи ми також можемо перекривати нігті базою або кольором. Але оскільки я ще планую трохи піджати арку, то я перекриваю гелем. Спочатку робимо все як зазвичай, повністю промазуємо пластину, потім ставимо краплю гелю і розподіляємо її. Допомагайте собі тоненьким пензликом, так буде швидше і зручніше. І ви зможете акуратно підвести гель впритул до кутикули, уникаючи затіків. Після розподілу гелю обов'язково перевертаємо пальчик, щоб гель відцентрувався, і направляємо його в зону апексу для створення правильної архітектури. Після цього відправляємо ніготь в лампу на 10 секунд, після чого дістаємо ніготь і підтискаємо його зворотним пінцетом. Навіщо це потрібно? Підтискаючи ніготь, ми створюємо більш виражену арку, завдяки чому ніготь, якщо дивитися зверху, візуально стає вужчим. Однак майте на увазі, що трапецієвидні нігті, на жаль, підтискати не можна, оскільки може початися оніхолізис. Після підтискання відправляємо ніготь назад у лампу для повного просихання. Це дає змогу гелю, який не встиг повністю засохнути, затвердіти в підтиснутому стані, завдяки чому ніготь збереже ту форму, яку ми надали за допомогою зворотнього пінцету. Ну ось і все, нігтик готовий. Перекриваємо його таким самим камуфлюючим топом і сушимо в лампі ще 2 хвилини, як назначено на баночці. Як бачите, існує щонайменше 5 способів зміцнення коротких нігтів. Кожна техніка має свої особливості і алгоритми застосування, які необхідно враховувати. Саме тому я створила це відео, щоб продемонструвати вам, як працювати з різними матеріалами, а також які типи пластини краще підходять для тієї чи іншої техніки.
In a cozy little corner where beauty finds its way, Anna Kob is showing us her manicure today. 5 techniques she's mastered for nails short and neat. With gentle hands and soothing voice, her skills are such a treat.
Anna Kob in the softest light.
Я сподіваюся, що цим роликом я розширила ваші знання про тверді матеріали та про зміцнення коротких нігтів. Якщо це так, обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях про ваші враження від перегляду. Ну а я з вами ненадовго прощаюсь. Па-па-па-па!